Друзі, вітаю! Ентоні Блінкен сьогодні завершив свій другий день візиту, двохденного візиту в Україну. Про що домовились, про що говорили, що передали, за що посварили, зрозуміло, що. Ну і, власне, що обіцяли робити далі, і, власне, що буде далі. Підпишіться на канал. Дуже вас прошу. Вчора ви зробили просто нереальну історію, більше 2000 підписок. Просто тому, що ви зрозуміли, для того, щоб витісняти російський контент з українського Ютубу, треба підписуватись на канали. Тому дуже вас прошу, знизу у вас кнопочка підписатись. Подивіться, будь ласка, якщо вона у вас є, підпишіться і буде просто супер. А ми зараз з вами простими словами швидко все проаналізуємо. Ентоні Блінкен вчора ввечері зустрівся з Володимиром Зеленським. Ввечері його машини, я теж повертався додому, бачу, як вже дуже-дуже пізно вони їхали в сторону американського посольства. Ну і, власне, зустріч була дуже цікавою, достатньо довгою. Перед цим обидві сторони до зустрічі підготувалися. Для прикладу, Зеленський призначив через Верховну Раду нового міністра оборони. В тюрмі виявився один з найбільших олігархів Коломойський у СІЗО. Ну а Блінкен привіз мільярд доларів макрофінансової допомоги і безліч, безліч різних подарунків і підтримки для України. Найголовніше, що було за зачиненими дверима, але велика кількість цієї інформації насправді стала публічною. Із головного, що заявив Блінкен, тобто всі критики і скептики, які казали, що в Україні погано йде контрнаступ, зараз можуть іти і звільняти зі своїх критичних і скептичних посад, тому що Блінкен сказав, що контрнаступ іде нормально, йде важко, але нормально, і тому ніякої критики, нічого немає. Блінкен дуже поважає Україну, я вам говорив, що він внук киян, його дідусь і бабуся були відомими киянами. Він поїхав на Берковецьке кладовище для того, щоб вшанувати українських героїв. І з міністром Кулебою вони зробили цей візит. Крім візиту, до речі, на кладовище, був візит і в звичайний київський Макдональдс на вулиці Богдана Хмельницького, перехрестя з Франка. Це звичайний заклад харчування, але насправді меседж, як Кулеба сидить із Блінкенем в Макдональдсі, це демонстрація американським компаніям. Дивіться, Макдональдс тут заробляє, і ви приходьте, ви теж зможете тут заробляти. Раз. Друге, це меседж суспільству. Ви не думайте, що тут якісь аборигени, які типу там з дерева злізли і воюють з списами. Тут нормальне суспільство, як і у вас, ходять в Макдональдс, їдять.
займаються своїми справами, але в той же час знаходяться в режимі війни. Ну і зрозуміло, що це дипломатичний меседж, дружба українських дипломатичних відомств, підтримка двох дипломатичних відомств. І це якраз таки демонстрація таким простим, легким жестом. Власне, крім всього, Блінкен підняв питання снарядів зі збідненим ураном, вони будуть передані Україні. Ну, а це дуже важливо з точки зору атак по Росії, щоб вони не думали, що воювати з Україною – це одне задоволення, і якраз таки снаряди для танків зі збідненим ураном передають Україні на 175 мільйонів доларів. Ну, от, про це, власне, повідомили в Білому домі, але це приурочено до приїзду Блінкена до міста Києва. А крім протитанкових снарядів, також пакет допомоги включатиме пускові установки ракет «Хаймарс», протитанкові зброю «Джавеліни» і інші системи озброєння. Це насправді дуже сильна і серйозна історія через те, що це те, чого росіяни бояться дуже сильно. І ви побачите, що в російських медіа пропагандистських з'явиться все більше і більше інформації, як вони нас тут всі ненавидять, критикують і там знову погрожують ядерною зброєю по Штатах через те, що вони Україні дали ракети зі збідненим ураном. Але для того, щоб бити російську зброю, треба використовувати всі інструменти. Тому що Росія, яка кричить, ось там збіднений уран. Да, окей, ви нам взагалі погрожуєте ядерною зброєю, не збідненим, а збагаченим ураном. То чому ви будете нас критикувати? Друге, Кулеба сказав, що під час переговорів з Блінкеном порушувались питання надання Україні далекобійних ракет «Атакамс». За словами глави українського МЗС, він дуже радий, що ця опція залишається відкритою. Ми розраховуємо, що дискусія всередині адміністрації призведуть до позитивного рішення, додав Дмитро Кулеба. Також питання, які піднімалися, це питання виборів, в тому числі, це питання контрнаступу і звільнення території. Ну і зрозуміло, що подальша фінансова і військова підтримка України. І тут якраз дуже важливо розуміти, що Штати наш найбільший партнер, який дає найбільше грошей, найбільше військової підтримки, найбільше військових розвідданих. І це якраз таки не переоцінити не можна. Загалом це був візит звірки годинників, це був візит, коли проговорили, хто в якому стані знаходиться, хто в якій формі і чим можна один одному допомогти. В Штатах починаються їхні вибори, власне, з'являються нові кандидати, і в них свій порядок денний, але вони не полишають нас і нам допомагають всім, чим можуть, а інколи навіть і того більше. Також важливо сказати, що це був ще візит антикорупційний. Я думаю, що це був візит, який Проговорював велику кількість питань, і не просто так сів Коломойський на СІЗО посидіти, і зараз йому там ще корупцію в 9 мільярдах підняли, гривень поки що, це насправді смішні суми для нього. Ну от, підняли питання деяких чиновників казнокрадів, підняли питання взагалі потоків, які деякі люди тут організували. Ну і зрозуміло, що всього цього вони бачити на нашій території не хочуть. Вони хочуть бачити класну, потужну європейську державу, вони хочуть бачити країну, яка стає все сильнішою, сильнішою і сильнішою. Сьогодні Блінкен, уже покидаючи Україну, зустрівся з українськими прикордонниками, от, яким Штати передають американські бронемашини МРАП. Блінкен відвідав прикордонників, побачив, як вони продовжують захищати територію і народ України, заявив про 300 мільйонів доларів фінансування саме на правоохоронний сектор України для продовження цієї важливої боротьби. Власне, Сполучені Штати нададуть 190 автомобілів МРАП українській поліції та прикордонникам, щоб дати змогу хоробрим українським правоохоронцям захищати мирних жителів, особливо тих, хто знаходиться поблизу лінії фронту. Голова Державної прикордонної служби Сергій Дейнеко обговорив із Блінкеном уже реалізовані проекти зі зміцнення потенціалу прикордонників та подальшу підтримку. Ну, Блінкен не втримався, щоб приїхати в одному з таких броньовиків, які нам передали. Ну і, власне, з командою поспілкувався з нашими прикордонниками. Підписав крутезний український прапор. Ну от і, власне, пообіцяв, що й надалі буде підтримувати українських прикордонників і армію. І, власне, Блінкен відмітив чудову організацію з використання і застосування прикордонниками отриманої допомоги від США. Він також особисто сів за кермо цього автомобіля, не просто проїхались, а він ще якраз сів за його кермо, і це якраз прикольна демонстрація того, що Блінкен особисто бере участь в підтримці української армії, українських прикордонників. І це зрозуміло, що не може не надихати ні нас, ні наших військових, тому всі зібрані, мобілізовані і розуміють, що є такі друзі, і з ними не страшно перемагати таких підлих ворогів, як Російська Федерація. Друзі, підпишіться на канал, давайте разом витискати російський пропагандистський наратив з українського Ютубу. Ми повинні повернути український YouTube українцям. Через те, що ви знаєте, що в деяких YouTube-каналах, великих інформаційних каналів, по 60% російських спікерів, які просувають російські наративи. Ви бачите, як багато Фейгіних, Латиніних, Піонтковських, Швеців і решта. Нам треба зробити так, щоб український контент ріс. Не підписуючись, ви втрачаєте цей контент, ви його не бачите вчасно, алгоритм буде пропонувати російський. Тому я вас закликаю самих підписатися. Знизу є спеціальна кнопка, і я прошу вас це зробити. Друзі, як ви вважаєте, чи була серйозною і, можливо, навіть такою брутальною розмова про корупцію, чи просто обійшлися за зачиненими дверима просто офіційними словами. От наскільки була ця корупційна розмова серйозною? Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк та дзвінок до цього відео. І ще хочу сказати, що сьогодні буде стрім ввечері, тому обов'язково приходьте і дивіться. Якщо ви вже будете дивитися після 21-ї, то стрім був, ви його теж зможете подивитися в вкладці «Наживо». Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!